<clears throat> Значить, це моє авто. Називається Volkswagen по номеру 4 чи 3 серія. Хто розбирається, напишіть. П'ятидверний хетчбек. Найшвидша, найтака юрке авто в цій грі. Ідеально для того, щоб втікати, ну або швидко переміщуватись. Зараз ухилянт, його грає оцей екс-пожежник. Ви бачите, в пожежному одязі. Арбалета знайшов. Наробив собі стріл, болтов. Буду зараз тікати від рейнджерів, ціль яких буде мене зловити і 15 хвилин витримати живим.
Всім вільним машинам відбувається переслідування на високій швидкості. Підрозділи округу Лінкольн запитали допомоги. Шосе 18, південь GTAA DW 217243. Будьте максимально обережними.
То моє завдання не дати мене схопити і живим. Тому, о, за тобою виїхали. Ага, ви вже поняли, де я знаходжусь. Дякую, дякую, Максик. Отже, по мене вже виїхала машина, а я ще навіть не знаю, куди мені їхати, точка евакуації. Тож, давайте не будемо баритися. Я зараз зроблю рандомним методом. Ми з вами з'ясуємо. Так, випадкове число від 1 до 30. Значить, на третій раз це буде наше число 1, 2, 3. Число 13. Дивимося, що це за локація. <clears throat> 13. О, нам треба дістатись до Ромашки. Ромашка — це, здається, мисливський табір. Ромашка. Моє завдання дістатись на Ромашку. Ваше завдання мене зловити живим. Я спеціально проїдусь по набережному шосе. Можливо, будуть бігати там якісь новачки, які тільки зайдуть в ігру, заспавняться, і в них буде якраз шанс мене зловити. Ну, ви зможете насолодитися цією чудовою автівочкою. Дивіться, салон не потяганий, відпилисосаний. Там на підлозі воно трохи сміття є, але то таке. Зомбі-апокаліпсис як-не як. Подивитися, як він класно управляється, як входить в повороти, розганяється. Коротше, машина ідеальна для гонок на Чернорусі. Але в неї є також слабке місце, це її висока аварійність. Тобто, якщо ти десь влетиш, а ти обов'язково на ній влетиш, бо вона дуже швидко їздить. Ох ти, йоперний театр. Ми якогось дядька збили, ми якогось дядька збили. Інтересно, на смерть чи ні? А він що, не бачив, що я їду? Бляха, ми його збили на смерть, хлопця.
Бліна. Я збив людину. Друже, друже. Схоже, це якийсь був новачок. В принципі, Олексій, в тебе є 2 доби, щоб до п'ятниці встигнути приєднатися. Завтра продаєш свій Xbox, виставляєш на OLX. Ну, мабуть, швидко ти його не продасиш. Але, бляха-муха. Оце називається DayZ. Одне малейше не те движення і все. Треба міняти радіатор. Так, бігом, бігом. В мене є запасний на такий випадок. Я дуже був передбачливий. Бачите, малесеньке, малесеньке касання. Не було ніякої там інерції. Отако. Єле-єле легесенько доторкнувся. І все. Тому треба дуже обережно їхати, бо машинки тут прям дуже ніжні. Xbox коштує 300. Ага, ну. Тоді, Алекс, стопудово треба продавати Xbox, викладати його на OLX, а в цим часом купити комп за штукар доларів, якщо в тебе є. В мене нема, <laughs> якщо наперед. Приєднуватись до нас, до нашого івента в п'ятницю. Потім я буду його проводити. В суботу, мабуть, зроблю стрім для спільноти, для спонсорів. Спробуємо тімою зібратися і десь піти повоювати. Можливо, навіть на PG, як той сервер чешський називається, PGS чи GPG. На ньому Індіга грає. Так що, Індіга, якщо ти в суботу, якщо ти будеш з хлопцями там грати, то я б до вас приєднався, в вашу тіму. Десь би пограли. Буде трансляція тільки для спонсорів. Зараз їх 7 чи 6 людей, 7 чи 6. Тому нас ніхто не буде палити, нашу локацію. Але для спонсорів буде цікавий такий розвлікуха. Командна гра. А колись я, коли був студентом, їздив автостопом, і ми з одним дальнобойщиком, ну, ой-ой, машину бачу. Привіт, привіт, привіт. <laughs> Це, мабуть, мої похитителі їдуть. Оце я, звісно. Так, ну що, починається ралі. Тепер важливо, щоб вони десь втаранулись, а я не втаранився. Так, ну і вони ж, мабуть, будуть питатися грати несправедливо, питатися мене спихнути з дороги. А я, от чесно скажучи, взагалі не знаю, куди я їду, бо я тут погано знаю дорогу.
Що, спробуємо їм радіатор пробити? Так, трошечки їх надурили. Хорошо, хорошо. Бачите, вони чуть-чуть поспішили, чуть-чуточку поспішили. Ну, спрацювали чотенько. Спробували вилізти. Прям молодці. От би було кльово, якби зараз ще якась одна команда, наприклад, на ниві виїхала. Це було б взагалі огонь. <clears throat> Так, я, здається, вертаюсь на берег, да? Да, це дорога на берег веде. Ну, нічого, нічого. Так, мені тільки єдине треба зрозуміти, як в ту ромашку проїхати. Це така... Ой-ой-ой, ззаді їдуть. Чую, чую, летять. Бліна, бліна. Блін, а класно вони їздять, ви бачите? Ну, підготовка водія дуже шикарна. Якби це був новачок за рулем, він би вже десь розбився. А це прям так гарно і в поворот входять, і при тому, що зараз дощ іде, тобто асфальт трохи такий вологий, і машина не так впевнено стоїть на дорозі. <laughs> Так, виграли собі трошечки часу. Це був такий міні-найобчик. Тепер я знаю, що вони точно ззаду. І можна педальку у підлогу. Та-та-ра-та-та-та. Оце у нас зараз буде раллі. Ні, хлопці, я так просто не дамся. Так, що там пишуть? Я б з вами поганяв. Так, Алексій, ми тебе запрошуємо. Але тобі, щоб поганяти, треба спочатку знайти теплий одяг, наїстися, знайти водичку, потім знайти машину. Ну, машина в нас є, ота Волга, як мінімум. Свічку треба для неї знайти. От. О, ну, вони знов ззаді. Які вони гарні водії. Дуже гарні водії. Так, зараз ми зробимо отак. Опа. І зекономимо собі час. А ну вони як. Да, вони так само поїхали. <clears throat> Що там далі? Значить, одяг, поїсти, попити, знайти свічку. Так, давайте попитка номер 2.
Поліцейський розворот. Опа. Я крутий? Я крутий. Зараз головне на каменюку не наїхати. Бо буде каменюка, каменюка. Так, він сів в машину, він їде, а я тут такий хопа. Хаджа. Опачки, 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 хорошо. Полетели. Де він там, де він? О, в нього дверка відкрита. Ого, він мене на хвості, падлюка. Хлопці, які є ідеї? Підкажіть мені, що робити, як мені від цього хвоста позбутися? Спробувати. Ой, що це валяється? А це курка, це курка. Він курку збив. Як ти міг? Ага, херушки, тепер я в тебе ззаду. Опа. Наїбав, наїбав, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, зараз ми зробимо фінт ушами. Опа. Так, їх там двоє. Хоча цікаво, одного не було видно, я думав, він там один. Так, фінт ушами, фінт ушами. 4. Давай, хлопче. А що таке? А чому ми тікаємо? Що таке? Чому ми тікаємо? От бляха-муха, погано видно. Ой-ой-ой. Так, я знаю, це найобка. Надо бігом сідати. Поїхали, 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 поїхали. Давай, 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 трогай, трогай, трогай! <laughs> Які настирні, мені стекло розбило. Скло. Так, розганяємося. Спробуємо зробити такий фінт.
Так, в мене є затримка, вона всього лиш одну хвилину. Так. Здається, вони проїхали вже, да? Чи ні? Да, вони проїхали. Здається, мені вийшло їх наїбати. Тарарарара. Фух. Так, ну все. У мене є запас десь секунд 25 на те, щоб відірватися. Отут зараз так небезпечно. За любим деревом, любою хатою зараз можуть бути ці рейнджери. Ну і вони, мабуть, мені дорогу замінують. Що треба бути дуже уважним. Так. О, я їх бачу, я їх бачу. Газуємо, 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 воно вони стоять. Воно вони, воно вони. Це все завдяки затримки. Так, гвоздна єсть. Будемо пользуватися оцим цим схилом. Де вони, де вони? Вони, бляха, кинули машину і роблять, напевно, захват. Це, звісно, вони молодці, надурили мене, да? Бачите, вивчають іскусство війни.
Війна – це шлях обману. Тому, якщо ти й можеш що-небудь, показуй супротивнику, ніби не можеш.
Так, ховаємося. Вони прям як знали, що я буду їх тут ловити. От молодці. Машина стоїть, а вони з неї повиходили. І зараз десь попід лісом як добіжать до мене, і все. Так, красностав. А куди далі? Куди далі? Дуже велика вероятність є в цьому.
Так, ось ромашка, супер. Я біля зони евакуації. Так, тепер дуже уважно. Так, зомбі нема, це хорошо. Колонка, все. Тара-та-та-та, евакуація. Парарарарара. Парарарарара. Щось камрад поки що не виходить. Мабуть, він вже не дивиться стрім. Такий, типа, достала мене ця гра. Півдня збирав свої пласкогубці, чи що там в нього було? А кабачки в нього були. Ви мене збили, не ціните моє життя. Все, піду від вас. Мабуть, з такими думками камрад сьогодні залишив наш стрім. Ну, ладно, таке теж буває. Все, тоді будемо завершувати. Година 30. В принципі, класно покатались. Приходьте, будь ласка, у п'ятницю. Всі, хто хоче, чим нас більше, тим буде веселіше. П'ятниця на 8 або 9 годину. Я точніше напишу там.